Порадували цьогоріч і юні шосткинці, обмежені в своїх діях, але не обмежені в бажанні творити і дивувати. Вони приймали участь у різноманітних конкурсах, вигравали, завойовували призові місця і дивували своєю наполегливістю та завзятістю зробити цей світ яскравішим і цікавішим. Шостка разом з управлінням освіти Шосткинської міськради та Шосткинським інститутом СумДУ оголосив конкурс проєктів, спрямованих на задоволення існуючих потреб жителів Шосткинської громади. До участі запрошувалися учні шкіл та студенти. І от 1 травня у сховищі ліцею відбулася презентація проєктів, створених на основі креативності, здійсненності та впливу.
Я була впевнена, що буде дуже багато проєктів, але я не думала, що буде так багато цих проєктів. Вони будуть такі ґрунтовні. Ми не давали ніяких рамок в бюджетах, ні в чому. Тобто це мала бути така презентація своїх мрій, але у формі проєктів. І студенти зробили це.
Серед надісланих проекти по створенню нових просторів, які допомагають людям проживати війну. Проекти пов'язані з екологічною системою, з покращенням здоров'я та якості життя жителів громади в цілому.
Dedicated to the people in Shostka. I like the people, I like how they live, how they relax. I love Shostka.
Я люблю Шостку, і мені подобається, як тут живуть люди, чим вони живуть, чим вони надихаються.
And because I had made some money in the Netherlands with my business,
І тому що я заробив деякі гроші від мого бізнесу в Нідерландах,
I thought I can better share it than keep it only for myself.
я подумав, що краще було б поділитися цими грошима, ніж зберігати їх постійно для себе і для себе.
У столиці Австрії 3 травня відбулося відкриття виставки «Скажи мені правду» всесвітньо відомого українського художника Івана Марчука. Експозиція об'єднала близько 400 робіт майстра з різних періодів його творчості. Серед гостей – представники дипломатичного корпусу, численна українська громада, австрійські культурні діячі та громадськість. А ще юна шосткинська художниця Вероніка Корнієнко, вихованиця дитячої школи мистецтв, яка потрапила до Відня після участі у конкурсі малюнків за мотивами робіт митця, де була високо оцінена високоповажним журі. Пан Лоза привітав дівчат з таким чудовим результатом та побажав прагнення вирости до рівня Івана Марчука не менше.
Наставниця юних художниць Ольга Сергієнко в свою чергу зазначила, що перемога в такому престижному конкурсі – це дійсно величезне досягнення. Організатори конкурсу запросили обох дівчат і їх викладачку до Відня. Проте відвідати столицю Австрії вдалося тільки Вероніці. Більш того, дівчина особисто мала змогу поспілкуватися з Іваном Марчуком, творчість якого її неабияк вразила.
У мене були дуже щасливі емоції, то що саме я можу поїхати, поспілкуватися, побачити виставку. Та мені вдалося поспілкуватися з творцем. Це незабутні емоції, коли ти сидиш перед ним, ти його можеш бачити вживу, коли він вручає тобі нагороди, коли він підписує твої буклети з його ж роботами.
Вероніка показує, яка саме з її робіт вразила майстра пензля і потрапила до каталогу.
У своїй роботі хотіла зобразити саме те, що мені подобається, кольори, які мені подобаються, та додати техніку все ж таки Марчука, все ж таки це його конкурс. Мені зображена саме моя любов до в'язаних речей, до саме в'язання, до кольорів фіолетових, більш рожевих, таких темненьких.
А от Дар'я Бондаренко не просто прийняла участь у конкурсі, стала переможницею і побачила свою роботу на обкладинці презентаційного каталогу.
На моїй роботі зображена я, яка малює серед великого волошкового поля одну з волошок. Для картини я обрала обмежену кольорову гаму в таких синіх холодних кольорах. На ній також зображено метелик, тому що я полюбляю метеликів, та луна. Я не думала, що мене якось відзначать, і перше місце – це дуже велика нагорода для мене.
Нагадаємо, що юні художники Шосткинської школи мистецтв регулярно приймають участь у різноманітних конкурсах і регулярно стають їх переможцями. Тому кожна нова нагорода – це ще одне підтвердження тому, що майстерність викладачів і талант вихованців завжди має яскравий результат, яким можна пишатися.
Народний фольклорний ансамбль «Любисток» із Центру естетичного виховання «Юність» здобув гран-прі на всеукраїнському фестивалі-конкурсі «Квітка на камені», що відбувся в Кам'янці-Подільському. Ця перемога стала знаковою для колективу, який, долаючи виклики воєнного часу, продемонстрував високий рівень майстерності, презентуючи автентичні українські традиції. Фестиваль «Квітка на камені» не лише популяризує фольклор, а й об'єднує молодь навколо спільної мети – збереження українських традицій.
Я дуже була здивована тим, як сприймали наші традиції, наші пісні традиційні, троїцькі пісні, наші обряди. Журі просто було в захваті, всі керівники підходили.
Всі казали, що наскільки колектив професійний, як співають дівчата, видно, що вони займаються, незважаючи на такий страшний час. Ми продовжуємо і онлайн займатися, і в сховищі, але ми гідно представили і нашу Шостку, і наш Любисток, наш центр естетичного виховання, і нашу Україну.
Колектив вразив журі автентичною програмою, яка включала троїцькі та весільні пісні, зібрані під час етнографічних експедицій селами району, а також обряди дівич вечора, прикрашання караваю та вінка.
Хочу сказати, що обрядові дійства, які ми показували, вони були ретельно підготовлені. Я відповідаю за кожний обряд, за кожну пісню, яку ми показали. Це наше дійсно, от нашого регіону.
Підготовка до конкурсу була непростою через безпекову ситуацію в країні. Репетиції відбувалися в бомбосховищі, але це не зупинило ансамбль. Перемога Любистку стала ще одним доказом актуальності українського фольклору та мотивацією для колективу продовжувати досліджувати й популяризувати національні традиції.
У Шостці відбулося спортивне свято, яких наразі так не вистачає нашим юним спортсменам, і на які вони чекають кожного разу, аби продемонструвати свої вміння, здобуті завдяки досвідченим тренерам комплексної дитячої юнацької спортивної школи «Барса».
Змагання ми проводили в перший раз, чемпіонат області ще включили подвійний міні-батут. Це, скажімо так, акробатична доріжка включає в себе 8 елементів у вправі, а подвійний міні-батут – 2.
Це не перші змагання, в яких приймали участь наші юні акробати впродовж повномасштабного вторгнення. Шосткинські спортсмени мали змогу показати себе у всеукраїнських змаганнях, Кубку України і завжди достойно представляють наше місто будь-де.
Діти наші беруть участь у чемпіонатах світу, у чемпіонатах Європи, в Кубках світу, також в інших міжнародних змаганнях, турнірах, чемпіонатах України.
Впродовж 3 днів тривали змагання, завдяки яким з'явилася ще одна можливість виявити кандидатів та лідерів до збірної нашої області. І підсумковий день запеклої боротьби їх визначив. Директорка комплексної дитячо-юнацької спортивної школи Алла Дейко привітала всіх учасників чемпіонату і подякувала і тренерам, і дітям, і їх батькам за те, що попри всі негаразди сьогодення вони продовжують розвиватися і підкорювати нові спортивні висоти. А спортсмени, варто зазначити, готові і надалі викладатися наповну, аби демонструвати все кращі і кращі результати. Кращих наполегливих і вже досвідчених спортсменів нагородили медалями, дипломами та приємними подарунками. Проведення чемпіонату стало можливим завдяки старанням тренерського складу, підтримці міської влади і звитязі воїнів ЗСУ, завдяки яким українські діти продовжують тренуватися, розвиватися і вдосконалювати свої навички у різних сферах життя, зокрема і у спорті.
Учениці класу сольного співу Шосткинської дитячої школи мистецтв нещодавно здобули гран-прі та кілька перших місць на міжнародному багатожанровому фестивалі-конкурсі «Київ Арт Фест» у столиці. 11 травня під керівництвом викладачки Тетяни Стегайло вокалістки вразили журі майстерним виконанням у номінаціях «Естрадний спів» та «Академічний вокал». Про підготовку юних вокалісток, їхні емоційні виступи та атмосферу конкурсу розповіла викладачка Шосткинської дитячої школи мистецтв Тетяна Стегайло.
Цього разу ми їздили до Києва на міжнародний конкурс «Київ Арт Фест». Це завжди дуже хвилююче. Ми готувалися ретельно. Зараз дуже складні умови підготовки, але ми розуміємо, що коли ти приїдеш і станеш на сцені співати, то вже нікого із журі не цікавить, чи складно вам займатися, ти повинен показати результат.
Клас сольного співу Шосткинської школи мистецтв був відзначений гран-прі за найкращий виступ, а викладачка Тетяна Стегайло отримала офіційну подяку від організаторів за якісну підготовку учениць. Діана Дещенко стала абсолютною тріумфаторкою, виборовши два перших місця за пісні «Дощик» і «Лісова пісня». Поділилася, як готувалася до свого першого конкурсу.
Ми готувалися до конкурсу дуже ретельно, проспівували кожну нотку, допомагала Тетяна Анатоліївна та дівчата, які приїхали зі мною.
Єва Фірсік зачарувала журі ніжною композицією «Голубка», здобувши перше місце, та зворушливою колисковою «Гой-да-гой», яка принесла їй друге місце. Демонструючи свою вокальну чарівність, вокалістка поділилася своїми враженнями від конкурсу.
Звичайно, було складно, але нам допомагала приготуватися наша викладачка Тетяна Анатоліївна. Але ці емоції – це не пережити, як зазвичай дистанційно конкурси. Хочемо, щоб ще ми їздили.
Катерина Доля здобула перше місце за виконання композиції «Музика звучить», вкотре довівши свій талант, вокалістка розповіла про свій шлях до перемоги.
Готувалися ретельно. На виступ допомагало налаштуватися наш керівник Тетяна Анатоліївна і, звісно, нагорода, яка буде після.
Цьогорічна випускниця школи мистецтв Вікторія Белявська здобула перше місце на конкурсі з патріотичною піснею «Я Україна». Талановита співачка, яка неодноразово перемагала на вокальних змаганнях і отримувала гран-прі, вкотре довела свій талант, завершуючи навчання знаковою перемогою.